Вітаю, шановні журі та учасники Всеукраїнського форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Я, Бабич Валерія, вихованка гуртка «Юний біохімік» комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Любашівської селищної ради Одеської області, учениця 11 А класу Любашівського ліцею номер 1. До вашої уваги пропонується дослідницький проект на тему «Соціокультурний та релігійний вплив на ставлення до статевого життя, венеричні захворювання, дослідження та аналіз». Об'єктом дослідження було підліткове населення Любашівського району Одеської області. Предметом дослідження – обізнаність підлітків про венеричні захворювання та профілактику їх. Метою дослідження було проаналізувати соціокультурний та релігійний вплив на формування культури вибору підлітка. Завданням було аналіз літератури та інтернет-джерел, провести анкетування, проаналізувати обізнаність підлітків про венеричні захворювання та профілактику їх, дослідити сучасний вплив суспільства на формування культури вибору підлітка, встановити, яку роль має релігійний вплив на формування правильного ставлення до статевого життя та в такий спосіб вбереження його від негативних наслідків. Методи дослідження: теоретичні, емпіричні, статистична обробка, презентація дослідження. Венеричні захворювання – це особлива група інфекційних хвороб, які передаються переважно статевим шляхом. На них хворіють однаковою мірою як чоловіки, так і жінки. На відміну від звичайних інфекційних хвороб, венеричні захворювання не залишають після себе імунітету, і при повторному зараженні хвороба розвивається знову. При венеричних захворюваннях видужання не настає саме собою. Без медичної допомоги людина не може позбутися такої хвороби, хворіє на неї протягом всього життя. Кожне венеричне захворювання спричиняється певним видом мікроорганізмів – сифіліс блідою трепонемою, гонорею гонококом та інші. До найбільш поширених венеричних захворювань належать сифіліс, гонорея, трихомоніаз, хламідіоз, генітальний герпес. Чимало факторів сприяють їх поширенню. На епідемічне поширення венеричних хвороб впливають такі чинники: соціальні катаклізми, війни, значний занепад суспільної моралі чи період зміни моделі суспільної моралі, безсимптомний перебіг. Першу значну епідемію венеричних захворювань в Західній Європі спричинили моряки Христофора Колумба, що повернулися з Америки, де не дотримувались навіть вимог християнської моралі, декларованих тодішнім суспільством та церквою. Відсутність надійних ліків сприяла появі госпісів для невиліковних хворих, карантинів для моряків, підвищенню моралі в середовищі християнських держав. Епідемію XVI століття це не зупинило, але її вдалося приборкати та контролювати.
Для вивчення даного питання я склала анкету та провела анкетування. Аналіз анкетування. 55% опитуваних жіночої статі, 45% чоловічої. Вік опитуваних: 15 років 10%, 14 – 40%, 13 – 48%, 12 – 2%. Лише 17% опитуваних обізнані в венеричних захворюваннях. Як приклад були названі сифіліс, гонорея, гепатит Б. Кілька разів було названо СНІД та ВІЛ. 57% опитуваних є християнами, проте з них керуються християнськими принципами формування ставлення до статевого життя лише 46%, тобто менше половини. В 7% був досвід статевих зносин. В більшості випадків на питання, що формулює ставлення до статевого життя, опитувані відповідали батьки або рідня 30%. Проте були й інші відповіді. Соціальне середовище 7,1%, їхня власна думка 9,5%, інтернет 2,4%, вік також 2,4%. Інші ж не змогли дати відповіді. На 21,4% опитуваних впливає їхнє оточення та суспільство загалом на їхнє ставлення до статевого життя. Майже 43% вбачають проблему в сучасних тенденціях в ставленні до статевого життя. 74% опитуваних вважають, що є тенденції відходу від християнських принципів. Як приклад того, що зараз керує суспільством, були названі гроші та впливові люди. На 10-те питання опитувані теж не змогли дати відповіді. На 11-те питання про засоби профілактики венеричних захворювань були такі відповіді: таблетки, сиропи, підтримка, не довіряти людям, щеплення, не пити холодну воду, не ходити по холодному нагим. Партнер має бути здоровим, друзі мають бути здоровими, протизаплідні пігулки, засоби контрацепції. Зареєстровані випадки венеричних захворювань в Любашівському районі. Результати свідчать про те, що максимум кількості хворих сифілісом становив 40 людей у 2001 році, в тому числі й підлітків. Максимум відсоткового співвідношення кількості підлітків до загальної кількості хворих становив 17,6% у 2005 році. Максимум кількості хворих гонореєю становив у 2004 році. У 2005 році відсоткове співвідношення кількості підлітків становило 22,2%. У 2000 році кількість хворих на сифіліс склала 37 осіб, 16 чоловіків та 21 жінка, в тому числі один підліток чоловічої статі. Кількість хворих на гонорею становила 8 осіб, 6 чоловіків та 2 жінки. Випадки захворюваності на підлітків не реєструвалися. У 2001 році спостерігалося невелике зростання чисельності хворих на сифіліс і гонорею на 13 осіб, чоловіків більше, ніж жінок.
У 2002 році вдвічі скоротилася кількість венеричних захворювань чоловіків і жінок порівняно з попереднім роком. Один підліток захворів на сифіліс. Зменшилася кількість захворювань на сифіліс серед жінок у 2003 році. Зареєстровано 5 випадків венеричних захворювань серед підлітків, 4 жінки та 1 дівчина. У 2-3 рази збільшується захворюваність серед дорослого населення в 2004 році. Один випадок захворювання підлітка. У 2005 році зареєстровано 4 випадки хвороб серед підлітків, тобто спостерігається тенденція до збільшення кількості. Динаміка показників кількості хворих підлітків за 95-99 роки. Висновок. Суспільство має значний вплив на молодь, релігійний ж – мінімальний. Проведений аналіз вказує, що підлітки зовсім не обізнані в венеричних захворюваннях та профілактики їх. На більшість підлітків в формуванні ставлення до статевого життя впливають батьки. Проте, бачачи кількість хворих в 90-х та нульових роках та аналізуючи анкетування, можна зрозуміти, яке покоління вони виховали. Дякую за увагу.